Верим, чудеса бывают в жизни, мы вам точно говорим. Учим сказки, песни, танцы, никогда мы не грустим.
Привіт, друзі!
Привіт, друзі! З вами програма «Розумій-ка».
І сьогодні ми розповімо вам про найбільше свято, яке усі так чекають.
Ми розповімо про Великдень.
Богдане, а які традиції цього дня ти знаєш?
Те, що Великдень святкується першу неділю після весняного повного місяця рівнодення.
А ще?
Також на Великдень діти влаштовують покатушки, ігри, у кого далі покотиться яйце. Крашенки предки катали по землі, щоб вона була радючою.
А ще в цей день з першими колокольними дзвонами треба прийти у церкву та попросити у Господа прощення та наснаги.
А мені в цьому святі подобається куштувати різноманітні кулічі. Вони дуже смачні, особливо ті, що готує моя матуся.
А знаєш, хто ще може нам розповісти багато цікавого про Великдень?
Здогадуюсь, це наші маленькі друзі з центру Юла.
Так, вони вже проходили цю тему та навчилися багато чому новому.
Сегодня мы с вами поговорим о празднике Пасха, который мы празднуем каждый год. Пожалуйста, начнем с Жени. Женя, расскажи, пожалуйста, покажи нам картинку и расскажи, что у тебя на ней изображено.
Яйца, па- паски, э, кролик.
Так. Про какой праздник мы сегодня с вами говорим?
Про Пасху.
Про Пасху. То есть что мы делаем на этот праздник?
Про Пасху. Печем паски.
Печем паски, разукрашиваем
Печем паски. Закрашиваем яички.
яички. Хорошо. Дарина, что у тебя есть? Расскажи нам.
Цыпленок.
Так. Где он у тебя сидит?
В корзине.
В корзине. То есть в таких корзиночках мы ходим святить наши паски, да, и яйца.
Паски.
Пожалуйста, Кирилл, расскажи, что у тебя на картинках.
Иисус Христос
Угу.
воскрес и доказал людям, что бывает чудо.
Так. Угу. Это на одной картинке у тебя.
А на другой Пасха и яички раскрашенные.
Так. Что мы делаем на этот праздник?
Красим яички.
Так. И что еще делаем?
Печем паски.
Пасхальные куличи, да? Затем идем. Куда мы идем?
Церковь.
Церковь. И освящаем.
Встречаем.
Так. А еще э, прекращается на этот праздник Великий пост.
А тепер давайте усе це повторимо разом із великоднім кроликом.
Навчимося розповідати про Великдень англійською мовою.
Пасхальный кролик. Easter rabbit. Повторите.
Easter rabbit.
Easter rabbit. А кто такой пасхальный кролик? Кто знает?
Я.
Кто это? Пасхальный кролик – это кролик, который приносит подарки, да, на Пасху деткам, особенно тем деткам, которые хорошо себя вели. Да? Он в корзиночке приносит яички. И он хочет с вами познакомиться. Hello, Артем.
Hello.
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 Hello. What is your name?
I'm one.
Ваня, what is your name?
I'm Diana.
Diana, nice to meet you. How old are you, Артем?
Six.
I am six. Okay. How old are you?
Five.
Five. How old are you, Ваня?
I'm five.
В Славянске. Как мы скажем? Я живу в Славянске.
I live in Славянск.
Славян.
Умнички. Что мамы и бабушки обычно пекут на Пасху? Пасочки, да? Пасочки. Вы кушали пасочки?
Да. Да.
Да.
А я не кусала.
Пасочка будет Easter, Easter cake. Let's count how many Easter cakes can you see in the picture?
Two.
Two Easter cakes. And how many eggs can you see?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
Two, three, five, seven, eight, nine,
Ten.
ten.
And what color are these eggs? Какого цвета, да?
Green,
Green, blue eggs, right?
blue, blue, orange.
Easter eggs.
Easter eggs.
ten.
Easter rabbit.
Easter rabbit.
A church.
Church.
Church. Артем, where is a church?
Ой.
Угу. Угу. Thank you. Так, Ваня, give me, please, a picture with Easter eggs. Give me. Give me, please, Easter eggs. Eggs. Угу. Thank you. Uh, Наташ, give me, please, a picture with Easter rabbit. Easter rabbit. Умничка. Дианка, show me a picture with Easter cake. Show me. Not give me. Show me. Mm-hmm. Right. Артем, give me a picture with Easter cakes. Give me Easter cakes. Mm-hmm. Thank you. And what is this?
It's
Easter card. Easter card.
card.
Так, Наташ, give me a picture with Easter card. Okay. Дианка, give me a church. Mm-hmm. Thank you.
Богдане, а у мене для тебе є сюрприз.
Який?
Хочеш навчитися яскравим малюнкам для крашенок?
А хто нам допомагатиме?
Діти молодшої групи з вивчення англійської мови.
Воскресший Он явился сам Марии Магдалине, потом и всем ученикам, всевластным Божьим Сыном. С тех пор прошли уже века, но сила воскресения могуча, дивна, велика, дает сердцам спасение. Христос воскрес, для христиан нет слов дороже, выше. Христос воскрес, хвала навеки Богу вышних. Христос воскрес, для христиан нет слов дороже, выше. Христос воскрес, хвала навеки Богу вышних, хвала навеки Богу вышних.
Ну що, тепер ви знаєте дещо більше про Великдень і зможете приготуватись до цього свята.
Запам'ятайте, у цьому році ми святкуватимемо Христове Воскресіння дванадцятого квітня.
Ви якраз будете на канікулах і встигнете допомогти батькам готувати святковий стіл.
Обов'язково завітайте до церкви.
І не забудьте головну фразу Великодня «Христос воскрес!»
Воістину воскрес!
А ще обов'язково встигнете гарненько відпочити, аби з новими силами прийти до школи.
І вдало завершити навчальний рік.
А ми вам дамо можливість відпочити у кінотеатрі «Сапфір».
Цього разу два білети на мультик отримає той, хто правильно відповість на наступне запитання.
Чим відрізняються крашенки від писанок?
За правильну відповідь вас чекають два подарункові білети у кінотеатр «Сапфір».
А отримати їх можна за адресою вулиця Шевченка, два А, Центр розвитку Єла.
Удачі вам у грі та виграшів!
А я бажаю гарних канікул та світлих великодніх свят.
На все добре!
На все добре!
Верим, чудеса бывают в жизни, мы вам точно говорим. Учим сказки, песни, танцы, никогда мы не грустим.